Добрий ранок, Україна!
Доброго ранку, учні нашого рідного ліцею! Вітаємо всіх!
Вітаємо всіх!
В якому куточку України або навіть за кордоном ви б не були. Сьогодні ми всі разом.
Сьогодні ми всі разом. З урочистим днем, який ознаменується звучанням останнього дзвінка у цьому навчальному році.
Дзвінок останній лине дистанційно, в онлайн режимі голосно дзвенить.
В традиції війна внесла нам зміни, але сьогодні він зібрав усіх.
Дорогі наші випускники, вітаємо вас з святом останнього дзвоника.
Попереду багато доріг, відкриттів, зустрічей. Бажаємо вам, щоб доля була привітною до вас.
Щоб намічені плани обов'язково реалізувалися.
Успіху і удачі на шляху з дитинства в юність.
Гарні побажання!
Я пропоную тобі, Максиме, взяти інтерв'ю у наших вчителів.
Ну що ж, розпочнемо. У мене є декілька запитань до директора нашого ліцею Наталії В'ячеславівни.
Ходімо.
Пішли!
Доброго дня!
Доброго дня!
Доброго дня!
Ми усвідомлюємо, що перед нами людина, яка обрала свій професійний шлях не випадково.
Наталія В'ячеславівна, що для вас Новоукраїнський ліцей номер шість?
Дуже слушне питання. Дорогі діти, із Новоукраїнським ліцеєм номер шість пов'язана більша частина мого життя. Я закінчувала цю школу і після завершення навчання у педагогічному інституті імені Пушкіна прийшла працювати у цю школу. І от уже майже двадцять років працюю на посаді директора. Тому дуже люблю свою школу, дуже люблю цей заклад, віддаю більшу частину свого часу для нього. Я думаю, раз таке було питання, тому, мабуть, слушний момент привітати всіх колектив, учнів, батьків із завершенням навчального року. Шановні учні, батьки, колеги, попри виклики, які постала перед нами країна, обумовлені непростим навчальним роком, ми зайшли, ми дійшли до його завершення. Мені б сьогодні хотілося сказати словами відомої української письменниці Ліни Костенко. І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. Отже, фініш двадцять другого двадцять третього навчального року – це старт нового двадцять третього двадцять четвертого.
А які цьогорічні успіхи у навчанні у наших ліцеїстів?
Хочу відзначити, що успіхи зовсім непогані. Сьогодні наразі маю відзначити тих учнів, які завершили навчальний рік з гарними відмінними оцінками. Це учні п'ятого А класу Тикул Денис, Аркан Андрій, Коваленко Єгор та Яндульський Данило. Учні п'ятого Б класу Кучеренко Дар'я, Бубнова Ілона. Учні шостого А класу Макаренко Влада, Токар В'ячеслав, Маркевич Дар'я, Куций Ярослав. Учні шостого Б класу Юреско Ксенія. сьомий А клас Петренко Софія, Бабак Мілана. Учні восьмого А класу Драган Іванна, Синьопуп Дар'я, Ткаченко Валерія. Учні восьмого В класу Аркан Ульяна. десятий А відзначили Довженко Анна, Ворона Аліна, Падінежна Єлизавета та Цьома Тетяна. десятий Б клас відзначився Залужною Поліною. Але наразі хочу згадати не лише відмінників, а й згадати тих учнів, які протягом навчального року гарно відстоювали наш навчальний заклад на обласних, всеукраїнських, міжнародних конкурсах та олімпіадах. Хочу зазначити, що сімдесят п'ять учнів нашого закладу взяли участь у міських олімпіадах. тринадцять із них здобули призові місця. А ще у нас дванадцять переможців обласних олімпіад, конкурсів та е, Малої академії наук. Хочу відзначити Парфентьєва Євгенія, Ноздратенка Андрія, Драган Івана, Ворону Аліну, Залужну Поліну, Аркан Ульяну, Смоляник Ангеліну, Кузьмович Маринку, Дейкун Захара та Драган Іванна, учениця, яка взяла участь і стала фіналісткою міжнародного конкурсу юних митців «Малюємо українською». Ну що, гарні у нас результати?
Так.
Я думаю, що ми всі раді за наших дітей, адже вони гордість нашої школи. Дорогі діти, любіть Україну і пам'ятайте, що Україна – це не лише зруйновані будинки, інфраструктура. Україна – це ви. Саме тому я бажаю вам ніколи не забувати, що ваша боротьба за Україну – це перше, це сьогодення.
А завтра це ваш інтелектуальний розвиток, ваша освіченість, ваша рішучість. Поважайте своїх вчителів, наставників, батьків. Вони дають вам найцінніше – знання та досвід. Поважайте наших воїнів, адже вони захищають наше життя, нашу державу. Працюйте гарно, живіть яскраво, змістовно. Бажаю всім мирного неба, гарних успіхів і якнайшвидшої перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Цей навчальний рік був різним, але незмінним залишається одне – ліцей неможливий без вчителів і ліцей неможливий без учнів.
Саме вчителі – це ті люди, які прикладають неоціненних зусиль для того, щоб кожен учень знайшов самого себе та відкрив для себе новий світ.
Тому ми звертаємося до вчителів української мови та літератури, учні яких у цьому році взяли участь у четвертому всеукраїнському олімпіаді з української мови та літератури. Наталю Валентинівну, що б ви хотіли побажати учням в цей день?
Кажуть, що людина починається з добра, тому я хочу побажати нашим ліцеїстам бути добрими, бути милосердними, бути небайдужими до чужої біди, а ще впевненими в собі, у своїх силах, активними, творчими, наполегливими та завзятими у досягненні своїх планів. Нехай кожен прожитий день радує вас новими гарними подіями, емоціями. Позитивно працюйте над собою, вдосконалюйтесь і завжди здобудете своїх перемог, успіхів і нових досягнень, незабутніх вражень, щасливих подій, здійснення задумів і втілення мрій.
Яким був ваш шлях, Олена Олександрівно, до отриманих вашими учнями високих результатів в четвертому етапі Всеукраїнської олімпіади з української мови та літератури?
Незважаючи на такий складний рік, нам вдалося зробити справжній прорив. Цьогоріч наші найкращі ліцеїстки Аркан Уляна, Смоляник Ангеліна, Кузьмович Марина представляли Кіровоградщину на Всеукраїнській олімпіаді з української мови та літератури, яка відбулася у Львові. Дівчата продемонстрували високий рівень знань та отримали достойні результати. Завдяки спільним зусиллям і дітей, і викладачів комунального закладу Інституту післядипломної педагогічної освіти імені Василя Олександровича Сухомлинського, і учителям практика міста Кропивницького та величезній підтримці наших батьків. Дякую всім, хто в нас повірив, підтримав, а особливо нашим ліцеїсткам, які завдяки титанічній праці, наполегливості та сміливості досягли такого рівня.
Дякуємо за відповідь.
Світлана Миколаївна, які у вас побажання молодшим учням нашого ліцею?
Ось і прийшов той час, на який всі так довго чекали. Для вас пролунає останній дзвоник. Малечі він сповістить про те, що настала чудова пора – літні канікули. Хочу побажати, щоб вони були незабутні, веселі та цікаві. Знаю, що восени, коли повернетеся за шкільні парти, буде що розповісти своїм друзям. Для четвертокласників це останній дзвоник буде у початковій школі, тому що він для вас особливий. А вчителям і батькам я хочу побажати в цей день мужності та терпіння. Виховувати та навчати дітей важко. Кажуть, що це іноді невдячна справа. Але я вірю, що наші діти нас не підведуть. І своїми справами доведуть, що ми найінтелектуальніша та найрозумніша нація. Успіхів вам та натхнення, веселих канікул!
Дякуємо за щирі побажання.
Освіта – це пропуск в майбутнє, адже завтрашній день належить тому, хто приготувався до нього сьогодні.
Нова українська школа, в якій діти навчаються через діяльність, яка дає не тільки знання, а й вміння застосовувати їх в житті.
НУШ – це школа, де панує атмосфера довіри та поваги. Тому наше наступне питання учням п'ятих класів.
Яким був для вас цей навчальний рік?
Тривожним, але цікавим і захоплюючим. Ми багато дізналися нового. Ми багато чому навчились.
Як вам навчатися в новій українській школі?
Цікаво і нескладно.
Порівняйте навчання у початковій школі з навчанням у п'ятих класах.
У нас з'явилися нові вчителі і нові предмети. Уроки тепер закінчуються пізніше.
З'явилося багато практичних робіт та досліджень. Наші знання та досягнення оцінюються балами.
Чого б вам хотілося у новому навчальному році?
Ми дуже хочемо навчатися у вільній та мирній країні.
Шановні класні керівники дев'ятих класів, а які ваші побажання учням?
Шановні дев'ятикласники!
Любі наші діти!
У цей нелегкий воєнний рік ми з вами тримали свій фронт, навчальний.
І здобули на ньому першу значну перемогу – свідоцтва про базову середню освіту нашого ліцею.
Бажаємо вам ще багато перемог у навчанні, у спорті, у житті.
Чекаємо вас у старших класах нашого ліцею. Бажаємо вам гарного відпочинку, мирного неба і якнайскорішої перемоги нам усім.
Дякуємо за щирі побажання.
Першим другом випускників був, звісно, класний керівник. Він завжди допомагав виправляти помилки та долати тривоги на шляху до успіху.
Який підтримував та вірив у вас більше, ніж ви самі інколи. Тож перше питання до наших класних керівників. Інна Володимирівна, що ви найбільше цінуєте в учнів? За що їх любите?
Люблю? Люблю, напевно, за те, що вони в мене є, за їхні злети і падіння, за їхні буду і не буду, вмію і не вмію, хочу і не хочу. А ціную, ціную, напевне, і поважаю їх за те, що в них є людяність і доброта. Вони мої найперші, вони мої найкращі і будуть ними завжди.
Дякую.
Лариса Володимирівна, якби цей день був емоцією, якою вона була б?
Мабуть, е, першу емоцію, яку я би сюди відправила до цього дня, це буде захоплення. Захоплення, тому що завершився дуже щасливий, я так вважаю, етап життя наших випускників. А сум, е, тому що завершився цей етап. Але я би хотіла е, дітям е, побажати і порівняти їхнє сучасне із е, роботою скалолаза або, скажімо, альпініста. Тому що коли він взбирається на майбутню вершину, він відчуває так само це захоплення, прагнення перемогти. А далі йому треба ще спуститися в долину, і завжди спуск набагато важчий, ніж підняття. Тому я хочу дітям побажати в оцих емоціях, які ми сьогодні маємо, щоб в цих емоціях у них відкрилося друге дихання. І це дихання супроводжувало їх протягом всього життя. Успіхів і всього найкращого.
Дякуємо за гарні побажання. А як би на це питання відповіли наші випускники?
Сьогодні ми, здобувачі освіти одинадцятого А класу, прийшли на свій останній шкільний урок. Шановні вчителі, ми часто були нестерпними і неслухняними, але життя змусить нас усвідомити істини, яких ви нас навчали. Дякуємо, низький вам уклін за працю і надлюдське терпіння.
Хочемо поділитися думками мислителів, які знають ціну успіху, а ми спробуємо його знайти.
Якщо ти хочеш побудувати корабель, не треба скликати людей, планувати, ділити роботу чи діставати інструменти. Треба заразити людей прагненням до нескінченного моря, і потім вони самі побудують цей корабель.
Варто тільки повірити, що ви можете, і ви вже на півдороги до цілі.
У моєму словниковому запасі немає слова «неможливо».
Якщо немає вітру, беріться за весла.
Найкраща помста – це величезний успіх.
Ваш час обмежений, не витрачайте його, живучи чужим життям.
вісімдесят відсотків успіху – це з'явитися в потрібному місці в потрібний час.
Успіх – це здатність крокувати від однієї невдачі до іншої, не втрачаючи ентузіазму.
Два найважливіших дні у твоєму житті – це день, коли ти з'явився на світ, і день, коли ти зрозумів навіщо.
Або ви керуєте вашим днем, або день управляє вами.
Я завжди думала, що одинадцять років пройдуть досить повільно, але вже вчора я зібрала свої останні книжки і вже не буду прокидатися о сьомій ранку, аби бігти до школи, на коротких перервах ходити в магазин і дивитися кожен раз на годинник і переживаючи, що я запізнюсь на урок до тої самої вчительки. Вже не буду придумувати нові хвороби для медсестри, аби відпроситися від фізкультури, та нові причини для мами, аби не йти не до школи. Але що так можна сказати, що найсумніше і яке просто бере за твою душу, це те, що твої шкільні друзі, вони просто розійдуться по своїм дорогам. У кожного буде своє інше життя. Але що я хочу сказати, що майбутні одинадцятикласники і майбутні ті дітки, які будуть йти до школи, я бажаю вам великого натхнення, успіху, щоб ви вчилися життю і вчилися життю саме на своїх помилках.
Запам'ятайте, що не досягнути успіху іноді теж велика удача.
Перемога – це ще не все, все це постійне бажання перемагати.
Є тільки один спосіб уникнути критики – нічого не робіть, нічого не кажіть і будьте ніким.
Завжди обирайте найважчий шлях, на ньому ви не зустрінете конкурентів.
Ми обов'язково використаємо у житті набуті знання та життєві настанови.
Випускники Новоукраїнського ліцею.
Бажаємо всім нам упевненості в завтрашньому дні
мирного неба, та довгих мирних років життя.
Квітучій Україні!
Слава Україні!
Героям слава!